Прийняття рішення. Ми завжди непокоїмося, хвилюємося, коли нам потрібно ухвалити, прийняти якесь рішення. Чому хвилюємося? Тому що хочемо, щоб це рішення було правильним. Забуваємо, можливо, про свою інтуїцію, забуваємо про те, що яке б рішення ми не прийняли, воно буде правильним. Чому? Тому що його прийняли ви. Це ваше життя, ваше рішення і, звичайно, все, що ви робите, все робите правильно. Тому сьогодні пропоную загальний розклад на тему прийняття рішення. Розклад простий, розклад на 6 карт. Він розкаже нам, покаже два варіанти можливих прийняття рішення, да, ухвалення якогось рішення, до чого вони призведуть, ці варіанти, і ваші страхи, і результат, що ви отримуєте в ітогі. Що ви в кінці отримаєте, коли проживете цю ситуацію, коли все закінчиться. Я всіх вітаю. Взяла сьогодні свою улюблену колоду. Таро, ось така божественна колода. Тут карти схожі на ікони. От навіть туз мечів, да? Така проста карта. Але дивіться, як вона зображена. Хмари, промені сонця. Сонце освіщає рукоятку меча. Бачимо промені, хмари. І внизу бачимо також хмари. І тут бачимо людей. Бачите, це якісь святі. Якісь, теж ще сказала, <laughs> це святі образи. Дуже приємна колода, приємно на ній працювати і завжди чомусь більше розклад схожий на якусь лекцію по психології, <laughs> аніж просто на таро розклад. Хоча карти таро і психологія, вони дуже поряд. Дуже споріднені, я б сказала. І так, трошки відволіклись. Прийняття рішення. Так. Перші дві карти покажуть нам варіанти рішень. Перший варіант і другий. Які можливі, які для вас і до вас найближчі, найбільш вірогідніші. Да? Далі. Тобто варіанти, між якими ви сумніваєтесь, і туди, і сюди. Не знаєте, яке прийняти. Далі, тут карта нам покаже <clears throat> енергію першого варіанту, тут енергію другого варіанту. І наступні дві карти – це страхи ваші, чого ви боїтеся в цій ситуації, і що ви отримаєте в ітогі по результату. Да?
І так, почнемо. Два найближчих до вас варіанти в вашій ситуації. Що ж це за варіанти? Перший варіант і другий. Дуже цікаво. Перший варіант, ми бачимо таку карту, красива карта, це король мечів. Тобто це варіант сказала, відрубала. Все. Прийняла рішення, обсуждению не подлежит. Міняти я його не буду. Я так рішила і точка. Або рішив, неважливо. Я так рішив і точка. По-другому не буде і бути не може. І можете мене не уговарювати, не упрашувати. Я своє мнение все одно не поміняю. От який перший варіант. Тобто такий жорсткий, вольовий, темпераментний, даже я б сказала, і отакий вибір секундний. Тобто тут людина довго не думає, не розжовує це, ні з ким не радиться. Це рішення тільки ваше, ви його прийняли, і ви можете вислухати від когось пораду, але потім скажете: Я просила мені советувати? Не просила. Я рішення вже прийняла. От про що тут іде мова. І одразу ж давайте подивимось, яку енергію несе це рішення. Паж кубків. Тут все дуже просто. Паж кубків, сонечки, вказує на те, що ви саме та людина, яка вміє самовиражатися, яка вміє приймати рішення і не соромиться цього. Дуже гармонійно лягли карти. Дуже гармонійно. Тобто, прийнявши рішення ось так, як я вам описала по карті Король мечів, що ви в итоге отримаєте? Яку енергію несе це рішення? Самовираження. Ви покажете всім, що так, моє рішення правильне, я так рішила, і не треба на мене впливати. І мало того, в цьому варіанті ви ще прислухаєтесь до своєї інтуїції, ви довіряєте своїй інтуїції, і саме тому це рішення і дійсно правильне. Тому що інтуїція, наше внутрішнє я, наше внутрішнє слово, воно ніколи нас не підводить. Якщо ми вміємо слухати свою інтуїцію за таких умов. Якщо ми почули свою інтуїцію, зробили навпаки, а потім видаємо це за неправильну інтуїцію, ні. Треба бути з собою чесними. Так от, дуже гармонійно, як я сказала, лягли карти, вольове, чітке, швидко прийняте рішення буде правильним. Чому? Тому що ви його прийняли, ви орієнтувались на свою інтуїцію, на своє відчуття ситуації. І ситуація стосується тільки вас, і тому ви все зробили правильно.
Ось і все. Дивимося другий варіант. Тут у нас паж жезлів випав. Дивіться, паж жезлів – це розмови. Тобто ви хочете вирішити конфлікт або ситуацію таким шляхом бесіди. Ви не хочете скандала, не хочете конфлікта, ви з тих людей, які вирішують питання словами. Тобто ви готові сісти за круглий стіл, поговорити. Неважливо, чого стосується ця ситуація, зміни роботи, місця проживання, чи це, можливо, якась сварка із своїм партнером. Неважливо. Ви завжди готові до діалогу. Яку енергію? Боже, <laughs> а тут теж в нас випав король. Бачите, як цікаво. Два пажа і два короля. Тут у нас імператор. Це дуже вольова така карта, яку енергію вона несе. Ви залишитесь при своїй думці. Знову ж таки. Імператор вказує на те, що ви хазяїн свого слова, ви хазяїн того, що ви робите. Ви відповідаєте за свої слова і за свої вчинки. І вам ніколи не буває за це соромно. Ви завжди вчиняєте так, щоб залишатися володарем ситуації. І з любої ситуації виходити красиво, порядно, без скандала, без сплетен, без якихось там таких конфліктів нікому не нужних, які не приводять ні до чого хорошого. Понімаєте? Тобто тут, якщо ви вирішите, приймете рішення вирішити цю ситуацію діалогом з потрібною людиною, да, з іншою стороною, ви залишитесь володарем цієї ситуації, і останнє слово буде за вами. Тому що імператор, <coughs> вибачте, це володар, це хазяїн. От як він вирішить, так і буде. І він завжди правий. Він не помиляється. От дійсно, по цій карті, карта імператор характеризує людину як людину, яка не помиляється. Хоча ми завжди говоримо, всі ми люди, всі ми ошибаємося, на своїх ошибках учимося. Да, я все це розумію, і я з цим згодна. Але якщо ми бачимо тут розмову і імператора, то, звісно ж, в парі ці дві карти говорять про те, що все, що ви скажете, це все буде кожне слово золото. І ви вирішите це питання іменно діалогом.
Якщо тут у нас перший варіант — це таке вольове рішення, швидке, таке імпульсивне, да, на такому надриві, то тут обдумане, зважене, і на цій почві ви готові все обсудити. Правильно буде і так, і так. От як ви вирішите, так і буде правильно. І тут ми бачимо, як в кожній людині завжди бореться, ну, не добро і зло, а от така, знаєте, нерв і спокій, я б сказала. От тут ми бачимо нерв, а тут спокій. Да, тут імпульсивно людина приймає рішення, а тут спокійно, зважено, вдумчиво. І тоді, коли вже людина починає розмову, вона відчуває себе, почуває себе спокійно, вона впевнена в кожному слові, в кожному своєму жесті. І все, питання закривається. І це правильно, це дуже правильно. Що ж, тепер відкриваємо наступну карту «Ваші страхи», чи страхи, як правильно, поправте мене. Чого ви боїтеся? Що ви боїтеся отримати в цій ситуації? Четвірка кубків. Ваші страхи оправдані і очікувані, скажімо так. Четвірка кубків – це карта, яка вказує на апатію, на небажання щось робити, на втому, психологічно, скоріш за все. Це такий стан, коли людина не бачить підказок зі сторони, не слухає свою інтуїцію і не готова до діалогу. От ви боїтесь того, що ця ситуація вас виснажить. Просто виснажить. І в самий відповідальний момент ви не зможете правильно побачити ситуацію, правильно почути якесь слово. От саме цього ви і боїтеся. В цій ситуації, яка склалася, вас хтось образив. І ви вже перебуваєте в стані такої образи, в стані небажання йти на діалог. Хоча ви розумієте, що хоч тут, хоч тут говорить прийдеться. Все рівно прийдеться. Відмовчатися не вийде. Но ви боїтесь виснаження такого емоційного, що у вас не вистачить емоцій. Або, навпаки, боїтесь, що ви можете вспилити в непотрібний момент, такий якийсь відповідальний. І ця карта говорить про те, що ви бажаєте прийняти рішення і захистити себе від болю, щоб вам ця людина, з якою у вас конфлікт, не принесла ще більше болю у ваше життя, ще більше вас не образила. Ви ніби от заблокували свої почуття, заблокували свої образи і дали собі обіцянку: все досить, більше він мені болю не причинить.
От цього ви боїтеся, щоб вам не причинили ще більше болю. Якщо тут мова йде про стосунки між чоловіком та жінкою, ну, мужчина і жінка, да, то потрібно відпустити. А ви боїтесь це зробити. Оця карта говорить про те, що ви просто боїтесь відпустити ці стосунки. Ще є надія, а вдруг все наладиться, а вдруг це временний якийсь кризис, а вдруг там седина в бороду без ребро, а вдруг там наладиться, треба просто подождать, потерпіть. Ні. Треба з цієї ситуації виходити, бо вже болю і страждань вам ця ситуація принесла достатньо. Треба з неї виходити. Є страх. Це нормально, всі ми живі люди, звісно, ми можемо чогось боятися. Но у нас є два варіанти, не забувайте. Імпульсивне прийняття рішення і зважене, обдумане. Що ж в итоге ви в результаті ви отримаєте, коли проживете це все, коли все це пройдете і приймете рішення одне з двох, і пройдете оці сумніви, і вже позбавитеся страху? Що ж в итоге ця ситуація вам принесе в життя? Двійка кубків. Чудова карта. Прекрасно. От як для завершення цього розкладу, кращої карти я б навіть і не достала б, мабуть, і не придумала б. Чудова карта. Двійка кубків. Про що вона нам говорить? Якщо мова йде про роботу, про зміну роботи, от ви психонули, все з мене досить, поміняли роботу. Або об'яснили, чого ви так робите. Або просто прийшли до керівництва і сказали, значить так, мене то-то, то-то не устраює, я предлагаю то-то, то-то, то-то. І по цій карті вам підуть на зустріч. Якщо ви імпульсивно прийняли рішення, поклали заяву про звільнення на стіл, ви знайдете роботу набагато кращу. Тобто ви повинні були позбутися цієї роботи, яка вже не приносила вам ні задоволення, ні фінансового достатку. <clears throat> Ви її позбулися для того, щоб знайти кращу роботу. Це укладення трудового договору, партнерства. Це дуже прекрасна карта. Якщо ви розважливо прийшли до керівника і сказали, що мене не влаштовують такі-то пункти, керівництво піде вам на зустріч і скаже, давайте так, компроміс. Оці пункти приймаю, ці не приймаю, збільшую вам там зарплатню, там, покращую умови праці, пожалуйста. Все, ви залишаєтесь працювати.
Підписуєте новий договір, там якісь нові умови, і, пожалуйста. І працюєте далі. Прекрасний варіант. Якщо мова йде про стосунки, якщо рішення імпульсивне, ви розійшлися зі своїм партнером, ви зустрінете партнера, чоловіка чи жінку набагато кращого, який більш для вас підходить, який буде вас розуміти. Тут іде мова про взаємні почуття, симпатію, повагу, розуміння, дуже такий глибинний душевний зв'язок. Я вже не говорю про фізичний зв'язок, тут взагалі все прекрасно. Тобто тут мова йде, я віддаю, але ще більше отримую. І партнер розуміє ці стосунки точно так же, що я віддав, але я отримав ще більше від неї. Тобто я ще більше хочу їй дати. Прекрасно. Якщо ж тут зважливо на грані розвода стосунки і ви сіли, поговорили, сказали, що давай отак, отак, може щось мені тут боляче, а тут мені не підходить, давай, може, отак. Ви вислухали партнера, сказали свою думку. Прекрасно, партнер вас почув, зрозумів, ви знайшли спільну мову, і ви прямо поглибились у свою проблему, зрозуміли один одного і далі продовжили жити вже на спільних інтересах. Не кожен егоїстично думає тільки про себе, а знову ж таки зрозуміли і він, і ви, і ваш партнер, що треба, щоб отримати, треба віддати. І от на таких взаєминах життя продовжилось і все прекрасно. Якщо тут іде просто мова про якийсь конфлікт, чи може якась судова справа, ну, у кожного ж своя ситуація, це ж загальний розклад, не персональний, то по цій карті, якщо це судова, юридична якась справа, якась тяганина, да, все завершиться в вашу користь. Ви будете виграші в будь-якому случаї. Якщо ви заключили якийсь договор, підписали договор із адвокатом, чи подали якийсь судовий позов, то по цій карті після цих всіх переживань ви отримуєте чудовий результат, ви остаєтесь виграші в будь-якому случаї. Тобто всі ваші переживання були якби недаремні. Ось такий розклад у нас получився на тему прийняття рішення. Буду вдячна за підписку, лайк і відгук в коментарях. І пишіть, на яку тему ви хотіли би подивитися розклад. Підкажіть мені, тому що моя фантазія не настільки багата, щоб кожного дня придумати розклади. А хотілося би не тільки будемо разом, а що він думає, а що він чувствує, а хотілося б щось цікаве, разнообразне вам показувати і розказувати. Тому буду вдячна за направлення мене в нужне русло. Бережіть себе, всього найкращого.